FPV-дрони своїми руками. На Прикарпатті від початку року місцеві волонтери збирають та передають на фронт десятки безпілотників. Масштабне виробництво налагодили в одному із міст Івано-Франківщини. І уже незабаром на передову поїде чергова велика партія бойових пташок. Більше про цю волонтерську ініціативу розкажуть мої колеги.
На даному етапі я вже доходжу до завершення збору рами, безпосередньо закріпляю мотори, які є на дроні.
Назарій вправно скручує докупи деталі рами семидюймового дрона «Камікадзе». Майструвати безпілотники чоловік почав кілька місяців тому.
Перший дрон, я не знаю, там день, два, три, можливо, складали. Це було дуже важко. Зараз от буквально дві рами, я не знаю, за скільки там, півгодини я склав, і це легко.
Майструє дрони чоловік лише ввечері, а от вдень він директор Центру первинної медичної допомоги в Долині. Ідеєю допомагати війську у такий спосіб загорівся торік. Разом із двома друзями пройшли безкоштовне тритижневе онлайн-навчання, закупили потрібні деталі та взялися до роботи.
Ми почали їх збирати, крутити, це було дуже довго, це тривало, в принципі, два дрони, це десь близько 2 тижнів часу. Ми помалу розбиралися їх збирати, а потім ще й паяти, це ще складніше. А потім тестувати, а потім злітати.
Коли ж опанували всі нюанси справи, налагодили виробництво і почали навчати інших. Імпровізований цех зі збору безпілотників облаштували в невеличкому офісі. Кошти на першу партію деталей для 30 безпілотників дали місцеві підприємці та родичі військових. Проблем із робочою силою також не було, кажуть волонтери. На їхнє оголошення в соцмережах відгукнулося багато жителів долини.
Люди писали, люди дзвонили, люди приходили, люди казали, ми хочемо робити, ми хочемо робити. Так ми, знаєте, під контролем нашим навчили людей робити правильну роботу.
І з 6 години ми тут і до 10, до 12. Тобто ми реально проводимо час до 12 години ночі.
Перші 30 дронів робили майже 2 місяці, розказують активісти. Сьогодні ж це норма на тиждень.
Можна сказати, закритими очами це робимо. Перед нами дрон FPV-7, 7 дюймів. Цей дрон камікадзе. Він летить в одну сторону і більше не вертається. Тобто він працює з живою силою або з технікою. Летить до 12 км з нашої батареї.
Волонтери запевняють, їхні безпілотники за ціною значно дешевші, ніж фабричні. Проте за якістю відрізнити їх неможливо.
Дешевше купляти комплектуючі. 100%. Тобто ми досліджували, що в середньому на 2-3 тисячі гривень дрон з комплектуючих дешевший за цілий дрон. Беремо 50 дронів, це маємо 100 тисяч гривень. Тобто на 50 дронах це 100 тисяч гривень. І в середній вартості дрона 10-12 тисяч гривень без батареї, то ми розуміємо, що приблизно 8-9 дронів ми могли би ще докупити. А 8-9 дронів – це 8-9 дронів збережене життя.
Партія з 50 дронів буде готова вже за 2 тижні, і вони одразу поїдуть на передову. Паралельно вже йде збір на деталі для наступної партії дронів. Їх асортимент поступово хочуть розширювати.